Привітики, це я, всіми улюблений чихуйониш. Днями я відзначав свій день народження. Ох, і який же це був день! Вранці прокинувся та зрозумів, сьогодні я зірка. На прогулянці йшов так гордо, як президент на параді, що ж голуби дорогу поступились. Сонечко, пташки співають, свіже повітря. Щось апетит розігрався. Поснідав, погриз м'ячик, погрався трохи. Потім відвезли мене в салон краси марафет наводити. Ну там зачіска, лапікюр. Відчув себе космонавтом і зрозумів, що означає земля в ілюмінаторі. Космос, не інакше. Тут ще подарунки пішли, трояндочка красива, для стилю. Та іграшка, чи то свинка, чи то щур, незрозуміло. Але звуки вона видає прикольні, я теж такі іноді роблю. Дід мені взагалі яхту купив, сказав, ходити в море будемо тільки вдвох, без жінок, бо жінки в морі приносять невдачу. Після подарунків пообідав, на голодний шлунок свято на свято. Потім поїхали ми, значить, з мамулею по бутіках на шопінг. Відчув себе віп-персоною, всі вітрини мої, всі пакети мої. Купила мені багато потрібного, корисного та смачного. Зайшли в кафешку, пригостив мамульку кавою з еклерами. Люблю її бідосю, балую іноді. Ой, а ввечері тусовочка з друзями, привітання, обіймашки, ціловашки. Усі були просто щасливі мене бачити. А далі захоплення, компліменти, всі навколо, який красень, лапочка. Боже, ну звичайно красень, я ж тільки з салону краси. Блистю і сяю. Моя подружка очей з мене не зводила. Здається, вона в мене закохана. Але я поки що тримаю інтригу. Я так класно награвся і натусився, сил немає. Так хотілося спати, але в мене ще була призначена фотосесія. Ну а що робити? Красу треба зафіксувати. Дякую, друзі, всім за вітання. День був просто супер. Море емоцій. Усіх люблю.